А за блиском зорі ідуть у покорі три славні царі. Три славні царі і приносять дари Христу в офіру. Три славні царі і приносять дари Христу в офіру. І ми разом нині Ісусу дитині поклін віддаймо. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, серцем щирим та чистим. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, серцем щирим та чистим. Пречистая Діва сина породила, ой, рано, рано. А за блиском зорі ідуть у покорі три славні царі. Три славні царі і приносять дари Христу в офіру. Три славні царі і приносять дари Христу в офіру. І ми разом нині Ісусу дитині поклін віддаймо. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, серцем щирим Та чистим. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, серцем щирим та чистим. Пречистая Діва сина породила, ой,
На дворі, на дворі накривати, бо ми зараз впотіємо.
Але то може вам вікна відкрити.
Ох.
З Різдвом Христовим, з Новим роком! Хай вам щастить з кожним кроком. Хай Матір Божа вас охороняє, а Господь Бог здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині. Христос родився в яслах нині. І нині між ним, і, і нині між ними Він перебуває, святом великим Христос рождає.
Славімо Його! Святий Франциск вивчив українську мову.
Молодець.
Ви, ви бачите, святий Франциск до францисканського цього монастиря каже, я піду без...
То то ще квартира.
Ми тебе залишаємо, Франциско.
Ну, до монастиря піду поколядую, я мала на увазі. А він такий, хочу куди піду.
Це домініканка ваша.
Ні, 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 це смерть, це
Я не зрозумів, як домініканець.
Смерть домініканська.
смерть.
Але вони так виглядали.
Це с- Тільки то, що просто е, зараз сучасна смерть не ходить з косою, а ходить з дубінкою. Боже, як жарко, може трошки відкрити.
Запро... Запро... Запрошуємо до столу.
А, е, е, хлопчик, горобчик. Я маленький пастушок.
Хлопці,
Я маленький пастушок, е, то по коліна фартушок.
По колінка.
на сопілці грає.
Христос ся рождає.
Славімо Його! Цар.
Два царя, одного загубили по дорозі. Каже, в, Ки...
Біда.
да, в Києві ще не, до... не доколядував, то одного загубили по дорозі. А я цар, господар.
Це ще й третій мав казати, але...
Да, да, да. Е, це наша квіточка. Франциск, циганка.
Циганка скаже. Я маленька циганочка вибігла із ганочка.
Циганка.
Дайте діду гроші, будете хороші.
Ангелок.
Я ангелочок, маю мішочок, коляду збираю, зі святом вітаю. Христос народився! Славімо Його!
І пані смерть.
А пані смерть прийшла не в домініканській рясі, а пані смерть прийшла за настоятелем.
Домініканський ряд. На третій парафії.
Ні, е, аж ти не на, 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 на це?
Та він ще молодий. Та йому ще жити і жити.
Е, то будеш ще жити і жити, так?
Я він ще молодий, йому ще жити і жити.
Да? Е, смерть приходить е, е, і...
За сто років прийде, я піду.
Ні-ні, смерть приходить по городі, е, ходить, в монастир е, забігає і настоятеля забирає.
Христа прославляє, сестра.
Браво!
І Христа прославляє, коли вже тебе забирає.
Ага.
Дайте вже щось роздітися чи щось вже.
Роздягнутися можна
Кол... Ні, колбаски, як що там?
Ласки.
Що ти там співав?
Ковальчик сала.
Ковальчик сала, колбаски і яблук пару.
Циган хтось нагрузить.
О, всі ці смачненькі є.
Давайте, отець.
Все.
На ваш смак.
І на дворі мороз не розтопиться.
На ваш вибір.
Все дуже файно.
На ваш дворі мороз, а маршрутці буде шоколад.
Оля, там ще зірочка гарна, ця е, вифлеємська.
Є.
О, ну, е, вазон, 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 вазон.
Зірка над храмом при вході, отака.
Вазон, вазон, гарненький, гарненький, забирай.
Он Каміла тільки вийшла за повороту, побачила.
Заслон крадуть.
Оля, тягни все додому, тому що вдома немає нічого.
Нам пригодиться. Що ми ще сипнути? Чай. Чаю дамо.
Наташа, очі, ви просто Духом Святим наповнені.
Чаю.
Я тільки про чай подумала, а ви вже вгадали.
А ти кип'яток давай, давай кип'яток залиємо. Давай чай, що ти ще файно. Маковець є. Маков... Як називається? Маківець?
Так, так це
Маківе.
Макі...
називається, хоч по-німецьки.
Головне, щоб вона корзина була. Це взагалі Франциск з корзиною прийшов.
Молодець, ми Франциску все дамо.
Він не прийшов.
Ми знаємо біду. Франциск, ми корзину віддамо, а тебе залишимо.
Розумієте? Ну я так годую, то я
Але,
Де ти?
лишаю.
але оці францисканці, ви подивіться.
Ти подивись на нас.
Непогано.
Бачиш, залишайся.
Обмін, обмін.
Обмін. Давайте вагу на
Ви на кого ходите?
Ви нам кошик, ми вам Франциска.
вагу. Добре.
Диви, диви, це Галюра. Франциска достань.
Ти не, ти не жидівка?
А, а, а цигани і жиди, вони одну на
Одно.
Так, ми потім, Фран... Франциск, не переживай, ми потім тебе вкрадемо.
Ага, хорошо, добре.
Є.
Циганським звичаєм крадемо.
Давайте вже ставити там.
Та,
Бо зараз вони, Остап буде їсти з цього корзини.
та ви їжте зі столу, не з корзини. З корзини будете на хорі.
Е, але от, е, брати, подивіться, скільки дівчата, скільки хлопців.
Я порахував відразу.
То таки намолена, да, правда?
Ви бачите?
Так, хлопці, до двох розрахуй.
Значить...
Перші залишаються в монастирі.
Первый, второй, первый, второй.
Другий прийде завтра.
Первый.
Дівчата, у вас теж вихід є.
Розумієте, коли ми сказали до францисканців їдемо, хлопці раз, два і збира- зібрались, а дів- дівчата поховались.
А дівчата поховались.
Та бо це яка для них тут францисканці лікати. Ну, ну, там, ну, ну, ну.
Ну.
Дівчата, е, дівчата, у вас вихід є, ось він.
Ну,
А ви що вже в монастир туди йдете? <laughs> На ту сторону?
вона, вона на горі.
О, о!
Серйозні хлопці.
Супер!
У нас теж такі є, да?
Ну!
Тільки поменше.